Бажаю міцного здоров'я всім антисоветчикам, які приєдналися до нас на каналі Антисовєтський 58.10. Бажаю вам всім тихих днів та ночей. Щоб бути вправним антисоветчиком, підпишись на канал, постав вподобайку та напиши коментар. Дякую всім тим, хто це вже зробив. Дякую всім тим, хто це зробить. Не так давно прочитав книгу Георгія Почепцова «Тоталітарна людина». Він в неї зібрав багато інформації про символи та міфи комуністичної тоталітарної системи. Але я так і не зрозумів, чому Почепцов називає людей, які жили у часи СРСР, тоталітарними людьми. Може, він вирішив, що всі ті, хто опинилися у комуністичному концтаборі, проповідують тоталітаризм? Але це не так. Була верхівка, яка формувала тоталітарну політику. Були ярі адепти, які насаджали тоталітарну систему. Але більшості були індиферентні, покорні комуністичні манкурти, яким було байдуже, що з ними будуть робити далі. І була меншість з тих, хто боровся проти режиму. Так кого можна віднести до тоталітарної людини? Якщо ви з цим визначились, пишіть свою думку у коментарях. Перше, з чого ми сьогодні почнемо розмову, буде про свідомість більшості в умовах комуністичного тоталітаризму. Під час розмови буде використовуватися такий термін, як вербаль. Нічого складного у ньому нема. Замінюйте його просто на словесний, на усний. Дякую. Проще кажучи, це доповіді, промови, ця пропаганда, яка доноситься через слово. Все, що вам кажуть. Свідомість більшості людей у Російській імперії формувалась під впливом християнства. Більшовики вирішили не вводити маси у когнітивний дисонанс Та все, що їм було потрібно для пропаганди, вони вкрали у християн та язичників. Недарма кажуть, що моральний кодекс будівника комунізму дуже схожий чомусь на 10 заповідей Божих. Тільки вони взяли і викинули Бога, а замінили його на ідолів Леніна, Сталіна і далі генсеків по переліку. Але вони зберегли головне, що вся влада від Бога у генсека. І що треба бути покірним, тупим і готовим у будь-який час померти за чергового комуністичного царя. Комуністи дуже хотіли, щоб у людей з'явилась двоїстість. З одного боку, вони повинні бути пасивні, а з іншого боку, вони повинні бути активні, щоб виконати наказ або повторити дію того, хто віддає цей наказ. Пасивність гарантує, що люди у тоталітарній державі не будуть чинити спротив, а активність гарантує, що вони виконають все, що їм накажуть. Це особливо важливо, коли потрібно відправити людей на смерть. У тоталітарній державі нема громадян, писав Желю Желєв. Там і всі піддані, зобов'язані служити і виконувати. У тоталітарній державі можуть бути великі вчені, письменники, філософи, але вони не можуть стати громадянами. Желе Желєв, фашизм, тоталітарне государство, Москва, 1991 год. Щоб комуністи могли робити з біомасою все, що завгодно, вони виховували з дитячих років у кожного рефлекс жертовності. Жертовність – це основа поведінки правильних совєтських людей. Її комуністи запозичили у християн. Саме християнство надало жертовності позитивного відтінку. З ідеологією страждань вже совєтський народ чимось жертвував заради світлого майбутнього. Модель жертви зорієнтована на майбутнє або минуле, бо провину за погані умови життя перенесено у інший час або простір. Жертва принципово не підлягає перевірці. Віра в жертву настільки необхідна, як і її принесення. Жертва передбачає тривалий процес. Жертовність потрібно розтягнути на життя поколінь. Героїзація жертовності йде постійно на вербальному та ідеологічних рівнях. Горе та оптимізм – дві базові речі тоталітаризму. Горе можна було зрідка використовувати для об'єднання біомаси навколо тоталітарної держави. Наприклад, це були рідкісні моменти після смерті Леніна або Сталіна. Коли неможливо було використовувати горе, то йому на заміну приходив оптимізм. Оптимізм дає можливість трактувати негативні ситуації та події як винятки, а не як правило. Модель оптимізму перемагає реальну ситуацію, що вигідно для пропаганди. Колективна свідомість формирується не від індивідуальної свідомості до масової свідомості, а навпаки, від масової свідомості до індивідуальної. Коли індивідуальна свідомість суперечить колективним уявленням, то перевагу віддають свідомості мас, яку формує і підтримує вся пропагандистська машина. Оптимізм і жертовність відповідно представлялися страху і осуду. Категорії страху, осуду, звинувачення є важливими складниками тоталітаризму. В них він черпає зразки для послуху біомаси. На тоталітарному оптимізмі формується риторика перемог. Перемога стає природним мірилом будь-якого руху у комуністичному суспільстві. Більше перемог, значить, нас веде мудре керівництво. Ця пропагандистська газетна риторика акцентує увагу на мудрості керівництва. Прагнення перемоги є манія тоталітарної системи. Такий підхід приводить до таких наслідків: зникнення негативної інформації, зміщення в майбутнє, різке посилення величальної риторики, збільшення обсягу позитивних символів у вигляді ювілеїв, пам'ятників, орденів і медалей, перебудова всієї моделі людської поведінки на догоду моделі державних перемог. У тоталітарній державі ідеологічна система базується на героях і героїзмі. Біомасі потрібні видовищні події, щось відмінне від її сірих буднів. Ви пам'ятаєте всіх цих Ангеліних, Стаханових, Космодем'янських, Панфіловців, Гастелло? Пишіть у коментарях. Герой повинен віддати життя в обмін на смерть ворога. Щоб стати великим героєм, потрібно мати відповідної величини ворога. Жоден фільм, жоден пленум, жодне засідання суду не могло обійтися без ворога. Риторика перемог не може існувати без риторики ворога, що вигідно для держави. Коли є ворог, то відбуваються дивовижні зміни. Труднощі, складнощі, неоднозначні ситуації зникають, а ідеологи та пропагандисти формують світ, у якому є тільки позитивні ситуації. Поговоримо про індивіда у тоталітарній державі. Індивід – це той, хто може вислизнути з-під влади групи. І щоб зробити це, йому потрібно вдатися до обману. З точки зору комуністів, він шахрай, який заслуговує, якщо не на шибеницю, то на в'язницю. Індивід викликає недовіру у правильних совєтських людей. Держава щосили знижувала статус індивіда. Йому ніколи не давали встати з колін. Навіть чиновники вищої ієрархії могли отримати від життя тільки те, що вони змогли здобути для себе неофіційним шляхом. Індивід отримував індивідуальність, тільки перебуваючи у керівному кріслі. Почуття поваги у нього з'являлося тільки тут. Тому боротьба за керівне крісло для багатьох совєтських людей стала рушійною силою. Перебільшена любов і увага до начальства є основою тоталітарної держави. Якщо ти ніхто, ти не можеш нічого отримати офіційним шляхом. Тебе нема. Нульовий індивід не мог нічого отримати офіційним шляхом. Нульовий індивід не мог претендувати на квартиру або посаду. Він повинен був стати видимим для начальства або почати своє карабкання на гору. Щоб знищити індивідуальність, у тоталітарній державі намагалися все уніфікувати. Пам'ятаєте, як боролися з вузькими штанами, з кольоровим одягом, з волоссям? Всі повинні були погано одягатися, носити коротке волосся, та бути однаковими. Будь-яка індивідуальність, особливо якщо людина хотіла дотримуватися модних тенденцій, жорстоко каралася. Часто під це підводили ідеологічні причини під соусом боротьби зі згубним впливом Заходу. Тоталітаризм зациклений на демонстраціях та парадах. Тут індивід зовсім не має обличчя. Він звернений до цього всього своїм тілом. Він існує тільки як частка спільної соціальної фігури. Будь-яке масове дійство забороняє індивідуальну поведінку. Це улюблена модель тоталітарної держави. Тому тоталітаризм завжди приваблює армія, де повністю нейтралізовані індивідуальні відмінності. Для тоталітарної держави, однак, дуже погано. Його неможливо контролювати. Комуністи насаджали, що індивід може розкритися тільки у колективі. Одиниця – це нуль, навчали мешканців СРСР. Людина як гвинтик, ідеал сталінської держави. Тільки з таких гвинтиків можна формувати перевірені кадри. Тоталітарна машина з'їдає особистість без залишку. Щось особистісне можливо тільки як підпільне порушення. Рятуючи себе, держава знищувала інших. І наостанок про свідомість. Совєтські люди були переведені у стан дитини. Вони отримували готові рішення, ухвалені дорослими. Дитина психологічно не претендує на участь у виробленні такого рішення. Не претендувала і пересічна совєтська людина. Совєтські люди мали схвалювати вибір, який вже був зроблений. І пам'ятайте, у тоталітарному світі людина була повинна зникнути як людина. Вона повинна була розчинитися у державі, стати частиною біомаси, бо це єдине, що несе їй порятунок. Так, тільки розчинившись у біомасі, можна було вижити. Ще ми поговоримо про християнські символи у тоталітарній совєтській державі. Я вже раніше казав, що комуністи багато чого вкрали у християн та диких язичників. Треба звернути увагу, що візуалізація Сталіна йшла у багато чому за канонами християнства. Він, мабуть, замінив цілий пантеон святих. Згадайте зображення Сталіна. Сталін та дитина. Він повторював Мадонну з немовлям. Сталін серед соратників, Христос та апостоли. Сталін серед робітників, Христос та народ. Тому церква, як близька модель ідеологізації дійсності, спочатку була принижена, пограбована, а потім і знищена. Якщо ідеологи користувалися християнською свідомістю, то пропагандисти нижчого ранку користувалися стародавньою казковою парадигмою. Вони всі дії того періоду вписували у рамках казкової ментальності. Одні казкові успіхи змінювали інші казкові успіхи. Головними елементами, якими запалювались чесноти людей, стали Ленін, Сталін та партія. Звідси комуністичні манкурти черпали сили для подолання будь-яких труднощів. У них було даже таке гасло: «Мы рождены, чтоб сказку сделать былью». Іронічно, що у роки застою з'явилося таке трактування цього гасла: «Мы рождены, чтоб Кафку сделать былью». Пам'ятаєте таке? Жертва. Комуністичні жреці дуже полюбляють ритуали принесення жертви. Комуністи спочатку знищували опудала буржуїв та капіталістів, а потім масово приносили в жертву життя багатьох людей. Весь перебіг совєтської історії визначено великими жертвами. З одного боку героїчними жертвами тих, кого гнали на смерть, з іншого боку приносили в жертву тих, хто чинив опір або кого позначили як ворогів народу. За таких умов повторювалась християнська міфологема. Сьогоднішнє страждання, поневірення шляхетні, позбавлення труднощів і радість прийдуть завтра, яке ніколи не настає, є лише сьогодення. Система аргументів «тугіше затягніть паски» і сьогодні є основною у взаєминах з тоталітарною державою. Пропаганда навчила совєтських людей приймати роль жертви заради світлого майбутнього. У міфологічному часі є важливим момент початку. Для підтримання совєтської комуністичної ідеології було потрібно занурювати людей кожного року у міфологію початку жовтневого заколоту та захоплення влади, бо у міфологічні часи є важливим час початку. Паради і демонстрації повинні були повертати біомасу ментально у цей час. Цього дня групи демонстрантів переодягали у солдатів та матросів. Лунали відповідні пісні «Ветерани, одіньте ордена» та «Юний октябрь вперед». Стара гімнастерка, чорна кожанка, червона хустка повинні були повертати у цей сакральний час. Комусь з демонстрантів ще видавали червоні банти, як у революцію. У свідомості людей повинно було відбуватися якби повторення, божественне створення нового світу. Зміна моделі світу вимагала зміни акцентів у царині святкувань найважливіших свят для людей. З цієї причини Різдво та Новий рік намагалися витіснити на периферію, зробити маргінальними святами у свідомості людей. Центральне місце посіло святкування чергової річниці Жовтневої революції. Ще комуністи дуже полюбляють ритуали ініціації. Комуністичні ідеологи надавали цим ритуалам дуже велике значення. Кожний перехід у новий статус обов'язково супроводжувався ритуалом ініціації. Особливий ритуал супроводжував кожний перехід у новий статус. Хто з вас пам'ятає, як вас приймали у піонери, октябрята, комсомольці, а хто ще приймав військову присягу? А це все ритуали, ритуали, ритуали. Якщо пам'ятаєте щось, пишіть у коментарях. Ще у Російській імперії та нової комуністичної імперії є дуже великі проблеми з міфом первородства. Це про те, що коли брат вбив брата. Історія русських – це то, що з'явилось 400 років тому. Але вони постійно хочуть вкрасти історію різних народів, щоб довести, що вони мають тисячолітню історію. Але це не так. Вони мають 400 років і нічого більшого. І тому вони хочуть знищити українців, бо більша часть історії вкрадена у нас. Тоталітарна держава вимагає до себе особливого ставлення з боку тих, кого зробили рабами. Тоталітарної держави зламаний обратний зв'язок, і вона потребує тільки одного – схвалення і більше нічого. Тільки позитивна інформація допускається як розмова з державою. У тоталітарній державі життя людини ніколи не було значущим. Значущими були тільки сакральні ритуали та події, пов'язані з партією, державою та вождями. Життя пересічного манкурта повинно було поділятися на сірі будні та червоні дні календаря. Але червоними днями були не всі вихідні дні у календарі. Це повинно було усвідомлюватися на рівні рефлексів. Це був рефлекс на правильну поведінку та образ мислення. У червоний день календаря не тільки не треба було працювати, а ще потрібно було прийняти участь у ритуалі, сходити на демонстрацію, подивитися парад, подивитися концерт, випити алкогольні напої та поїсти з колегами та родичами. Вулиці міст до цих днів прикрашали транспарантами та лозунгами. Люди одягали святковий одяг, несли квіти і повітряні кульки. Дітей теж примушували брати участь у цих сакральних ритуалах. Практично будь-яка вербальна дія або подія у тоталітарній державі була повинна отримати повторення невербальне або візуальне. Лише тоді подія вважалася завершеною повною мірою. Маючи незаперечні успіхи у візуальній сфері, тоталітарна держава хотіла запровадити такий же контроль у вербальній царині. Тут потрібен був щосекундний контроль, тому тоталітарна держава створила систему доносів. Держава повинна знати, що відбувається у будь-який момент, щоб швидко і жорстко реагувати. Кожен може бути інформатором, кожен повинен бути інформатором. Нема ніякої таємниці, яку не можна було би дізнатися. Так сформулював основні принципи стеження Рудольф Гесс. Ви пам'ятаєте, хто такий Рудольф Гесс? Пишіть у коментарях, будь ласка. Тоталітаризм опанував уми людей не тільки тому, що його насаджували репресіями.
Тоталітаризм перемагав ще тому, що активно користувався покликанням на прапам'ять і на прадосвід людей. В основі багатьох явищ тоталітарного символізму лежали ритуали християнських та язичних часів. Влада держава любить говорити, але не любить слухати. Тоталітарна держава вимагає, щоби слухали тільки її. Той, хто говорив у СРСР, був тільки один – це геній генсек. Якщо він помилявся, то тільки після смерті. Тільки після смерті з'ясовувалося, що він говорив неправильно. Влада говорить, всі слухають, можна ще конспектувати. Але не дай Боже говорити щось у відповідь. Ще поговоримо про міфологему тоталітаризму, таку як авторитет. І трохи зупинимося на жорсткому впровадженні однодумності. Міфологема авторитету – одна з головних міфологем тоталітаризму. Це коли з'являються ті, чиї думки визнають незаперечно правильними. Це можливо тільки тоді, коли у суспільстві впроваджена однодумність. Її впроваджували жорсткими методами, бо саме однодумність є центральною категорією тоталітаризму, що визначає інші силові лінії. Однодумність важлива, бо з неї випливають такі важливі категорії тоталітаризму, як війна і ворог. Однодумність, уніфікація, одноманітність стають основними категоріями тоталітаризму. Для тоталітаризму характерна заборона на індивідуальну поведінку. Повинна бути сильна залежність від колективу. Впровадження однодумності – це важливий шаг для створення покірної тупої біомаси. Поговоримо ще про війну як важливу частину тоталітаризму. Важливе місце у тоталітарній системі посідає війна. В атмосфері загрози війни минало життя кожного покоління совєтських людей. Битви, конфлікти, війни зазвичай мають ритуальний характер. Сталінська модель світу активно використовувала зв'язок міфологеми війни з такими міфологемами, як страх, ворог, жертва, героїзація. Це можна розглядати як силові лінії, у межах котрих відбувалася побудова тоталітарної держави. Центральні лінії сталінського суспільства міфологеми війни і страху давали у зовнішній бік війну, У внутрішній бік – страх. Міфологема страха мала суттєвий вплив на створення у СРСР атмосфери невпевненості. Ніхто не мав страхового полісу від арешту. Така ситуація завжди полегшує дії влади. Вона цементує суспільство і дає змогу запроваджувати деякі обмеження. Міфологема війни підносила професію військових. Особливу популярність мали технічні професії – танкіст, льотчик, моряк. Міфологема страху якнайсильніше піднімала на більш високий рівень професію чекіста. Його значущість і престижність була на рівні престижності партробітника. Ніхто не смів сумніватися в словах, що злетіли з таких вуст. Як не могло бути у рамках цієї професії ворога або зрадника. Якщо демонстрація символізувала відродження міфологічного часу раз на рік, то боротьба з ворогами давала пульсацію державній машині щодня і щогодини. Основна цель тоталітаризму – спочатку знищити будь-яку індивідуальність, потім національну ідентичність, щоб на виході отримати правильну совєтську людину, таку нову спільність тупих, покірних комуністичних манкуртів. А якщо сказати коротше, совєтську біомасу. Ми будемо ще повертатися до книги Георгія Почепцова «Тоталітарна людина», бо він дослідив багато чого, що має відношення до перетворення людей на тупу покірну біомасу. Дякую, що ви дивитесь наш канал. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої думки у коментарях. Кидайте посилання на канал Антисовєтський 58.10 друзям та ворогам. Дякую за розуміння. До зустрічей.